Чим зайнятися на цих вихідних? Це буде такий легенький, незатейливий прогнозик. Давайте дивитися. Поради для вас. Чим зайнятися? Дивіться, зайнятися тим, що вам цікаво. От щось робити таке руками. Хтось, може, займається якимось рукоділлям, свічки, щось мені хочеться сказати. У кого що? У когось тут, так, у когось тут іде король. Угу. Вам треба поговорити з вашим королем, домовитися про гарячі ваші плани. Угу. Так, кому що імпонує, те і обираємо. Так. Так, комусь треба проявити конкуренцію тут в роботі. У когось тут хто дуже так тяжко працював, вам треба з кимось конкурувати, тоді у вас буде якийсь гарний результат, так? Да. Буде результат приємний, якщо ви будете проявляти конкуренцію, свої кордони долати, так? Ще яка порада? Комусь треба включити інтуїцію, відпустити свої думки, знаєте, перейти на якийсь новий, інший рівень. І ще одна порада. Так. Ну, а комусь треба вкластися в якусь справу, яка вам дасть далі гроші. Да, на такий довгий, довгий якийсь проєкт. Ось обирайте, що вам подобається із цього, тим і займайтеся. Всім дякую.